Шановні друзі, доброго здоров'я! Сьогодні у нас дуже цікава і важлива тема. Я порівнюю два головних конкуренти для людей, які приходять в магазин PORTATIV і будь-який інший магазин наушників. Це найдешевші, в нашому випадку це Panasonic rp-ht161, дуже класна назва, які коштують щось там типу 600 гривень, коротше, плюс-мінус 20 баксів. І одні з топових Sennheiser HD 820. І вони коштують 60, які 60, 80 тисяч гривень. Це порівняння буде дуже цікаве, тому, будь ласка, вмощуйтесь, все буде на лайфстайлі, я не буду нічого підготовлювати, ми познайомимося з комплектом цих, послухаємо і ті, і ті, і зробимо висновок, які ж краще навушники за 20 доларів чи за 2000. Отож, буде цікаво. Поїхали. Першим ділом, звісно, ми познайомимося з цими топовими Panasonic. Як ви бачите, коробка дуже крута і вона вам нагадує про те, що всередині тут навушники і написано For Digital, для діджеїв, походу. Коротше, давайте розпаковувати. Так, що ми бачимо? Це скарб, документація. І самі навушники. Навушники дуже прикольно і стилізовано постачаються прямо з пупирчатою пупиркою. Тобто можна робити ось так. Всередині самі навушники. Як ви бачите, модель зроблена з преміального пластику в цьому сегменті. Тут є навіть амбушури, і вони, в принципі, повинні дуже зручно сидіти. Давайте вдягнемо і подивимось. Тест співака Максима проходиться нормально. Зараз я наразі не можу сильно дергати шию, бо мені трошки її продуло. Тому скажу, що модель виглядає прикольно. Навіть не віриться, що є нормальні навушники, які нормально, до речі, в руках. Отак, знаєте, їх тіскати можна за такі гроші. І тут є кабель, який дуже довгий, 1,5 метри. Тобто можна підключати digital пристрої. Тепер черга Sennheiserів. Вони у нас стояли на вітрині. Вони виглядають ось таким чином. Оці штучки це для того, щоб скло, до речі, тут Corning Gorilla Glass, могло не дряпатися, але ми на момент зйомки це знімемо. Самі по собі вони виглядають ось так. Трошки краще, ніж ті. Але цікавіше те, що всередині, бо коробка. Коробка, ви тільки подивіться на цю коробку. О! О! Не знаю, влазить вона в кадр чи ні, але вона просто здоровенна. Давайте подивимось, що там є всередині. Як воно відкривається взагалі. Ух ти, в коробці ще одна коробка. Документаціон.
Дуже стрьомно, бо воно дуже дороге. Це дерево, це скарб, це справжнє дерево. Пахне деревом. Тобто, бачите, це більш під класику. Оці були з картону. Картон – це більш новітній матеріал, ніж дерево. Так, всередині у нас кабель 4 мм. Балансний, я так розумію. І флешка Sennheiser. Походу, хтось завтикав її. Коротше, якщо поставити оцінку комплектації і пакуванню Sennheiser, ось цих HD 820, і Panasonic, то, звісно, перемагає Panasonic, бо, по-перше, більш компактний корпус, менше дерева і там нема якогось додаткового кабеля. Тобто бюджетні навушники мають в собі оцю можливість приєднання іншого кабелю. Тут кабель вже є запаяний і в цьому великі плюси. Давайте тепер більш детально подивимось на кожну з моделей, подивимось на дизайн і як вони зручно чи незручно сидять. Починаємо з Panasonic rp-ht161. Ей, друже, які в тебе навушники? Panasonic rp-ht161. В руках вони відчуваються приблизно так, як і повинні відчуватися навушники. Тобто ми бачимо чаші, бачимо закриту конструкцію, а надписи R і надписи Left. Оголов'я, звісно, пластикове. В цьому є великі переваги, тому що воно не може, наприклад, бути холодним як метал. Тому клас. Амбушури, звісно, тут такого менш преміального форм-фактору. Вони для якихось вух можуть бути не надто великими, але для моїх вони нормально, вуха всередину входять і звукоізоляції майже ніякої нема. Коли ти користуєшся цими навушниками, варто зауважити, що це дротова модель, а значить у неї є дріт. Якщо є дріт, значить дуже важко користуватися на вулиці і ти не можеш прослуховувати з айфона. Айфон у мене ось тут, тобто, бачите, в айфоні нема міні-джека, але в мене є перехідник, тому я за допомогою того перехіднику буду слухати навушники. І тепер давайте до Sennheiser. Це дуже крута модель, яку використовують багато з яких прошарених, не знаю, звукарів, тих, хто займається просто зведенням чи, наприклад, монтажем, бо ця модель, вона дає і класний звук, і нереальну зручність. Але у мене є невеличкі питання до зручності. По-перше, кабель. Дивіться, який він товстий. Це значить, що він дуже якісний і передає максимально достовірно сигнал. Да, це все класно, але як я з таким кабелем зможу ходити по вулиці? Вірно, ніяк, бо ці навушники абсолютно не для вулиці. Отже, що ми бачимо по матеріалам? Перше, що я хочу зауважити, вони дуже легкі, не дивлячись на цей гігантський розмір. Мінуси вже бачу і хочу про них одразу сказати, це оголів'я, яке зроблене з такого матеріалу, до якого буде приставати ваша лупа, якщо ви не миєте голову. А багато яких творчих людей не миють голову, і у них є лупа. Друге, амбушури. Вони тут також велюрові, також будуть приставати різні прикольдаси і шкіряна напевно, штучної шкіри оці боковинки. Друге, мені здається, що це чи карбон, чи якийсь спеціальний пластик, який дуже мало важить. Тут Corning Gorilla Glass, це значить, що це дуже міцне і стійке до подряпин скло, яке можна використовувати, наприклад, для того, щоб різати на ньому помідори. Чому б і ні? Кабелі, як ви розумієте, вони зйомні. Я не буду знімати, бо не вмію і можу щось там не робити, і тоді мені скажуть купувати ці навушники, а я їх не хочу купувати чисто заради того, щоб не купувати. Ви зрозуміли. Далі, давайте ми трошки... О, оголів'я. Да, оголів'я трошки приємніше регулюється, ніж на цих Panasonic, і, в принципі, заслуговує поваги. Воно таке, знаєте, досить інтуїтивно зрозуміле. Вдягаються вони ось таким чином. Перше, що відчуваєш, це дуже класна звукоізоляція, не дивлячись на те, що тут нема ANC. Взагалі, це навушники для домашнього прослуховування. Прикол ще в тому, що конструкція, як ви бачите, вона напів, можна сказати, закрита. Бо по факту вона то закрита, але вся оця конструкція, вона є відкритою, а закриває лише скло, яке, ну, я не знаю, як абсорбує той звук, але звучання повинно бути дуже цікаве. Сидять на голові прикольно, тест співака Максима як мінімум не пройде, тому що вони дорогі, якщо впадуть, тоді в мене і впадуть мої всі, ну, голова з плеч впаде. Коротше, ні. Давайте підключимо до мобілки і послухаємо, як вони грають. Нема перехідника. Так, тепер давайте слухати. Мінус я вже знайшов і в тих, і в тих. Для того, щоб прослуховувати з вашим хай-фай айфоном, вам треба перехідник. Ось такий. Давайте послухаємо, як звучать Panasonic з шикарною назвою rp-ht161. Поки я пишу, що тут навушники, ви можете послухати анекдот. Приходить якось чувак на радіо і нього питають: скажіть, а як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? І він каже, чому блат? Сісла. Ось такий ось анекдот. В принципі, 3 секунд достатньо, щоб зрозуміти, що це дійсно навушники. Вони вміють грати музику. Наскільки класно чи не класно, це дуже суб'єктивне, але за свої гроші, мені здається, це топчик. В чому ще плюс? В тому, що музика грає все. Тепер давайте послухаємо, як грають ці Sennheiser HD 820. Так, спробуємо оцей всунути сюди. Я не можу це зробити, тому мені треба йти кудись в інше місце. Пішли в інше місце.
Для того, щоб слухати ці навушники, вам треба ось такий перехідник. Він називається ЦАП. Це мінус одразу, дивіться на цей кабель. Блін, чуть не вмер. Чого так голосно? 192 кГц, отлично. Класно грає. Нравиться мені. Прикольно, хочеш послухати? Ні?
10. Да. Да.
Обісраться. Так. Блін.
Ой, не чує баба.
Матвій, ти слухав ці навушники?
Да.
Непогано, непогано. Але є недоліки. Є недоліки, зараз розкажу, щоб мені не заважали люди там. Так, друзі, навушники грають, це чудово, але є недоліки. Давайте ставити оцінку за звук. Panasonic ставлю 5, тому що тут є кабель, він дуже довгий. Через ось такий недорогий перехідник ви можете слухати ці навушники разом з айфоном. І знаєте, вони грають, є якийсь звук, доноситься. HD 820. Також непогано, але для того, щоб слухати, вам треба той перехідник, який називається ЦАП. Грає шедеврально, грає так, наче це відкриті якісь навушники, хай-фай, хай-енд, але при всьому цьому вони закриті. Прекрасна деталізація, все клас, але ставлю 3. Чому 3? Тому що вони не можуть грати нормально з айфоном. І для того, щоб їх слухати, треба ось ті перехідники, які продаються лише в інтернет-магазині PortaTIV.ua. Ось так. І, звісно, у них оцей довгий кабель, який заважає зараз писати нам звук. І, ну, це не дуже зручно. Виглядає прикольно. Ось так ходити, в принципі, це стильово, але є свої недоліки. Якщо ви хочете грати в комп'ютерні ігри, то тут нема мікрофону, і там його нема. За це ставлю 0 туди і 0 сюди. Ну, в принципі, якось так. Отже, якщо підвести висновки і зрозуміти, які краще навушники Panasonic RP H100 RT H RP T NT 161 чи Sennheiser HD 820, то я не маю 100% правильної відповіді. І та, і та модель мають свої ідеальні характеристики. І та, і та модель може використовуватися як навушники, і за допомогою їх можна слухати музику. І знаєте, мені дійсно вони сподобалися. Отож, якщо ще хочете якісь порівняння типу цього, не забувайте писати коментарі, і я з задоволенням порівняю будь-які навушники з будь-якими навушниками. Також можу порівняти колонки і можу порівняти інші штуки. Не забувайте, у мене досвід порівняння 10 років, тож можу порівнювати все. Всім дякую за увагу. Ось такий був у нас випуск. Пишіть коментарі, подобається, не подобається. Ми шукаємо новий формат. Звісно, все це жарти. Все це зрозуміло, як працює. Я не хочу сказати нічого поганого ні про ті, ні про ті навушники, але ось такий трошки був клікбейт, трошки пожартували і досить. Пишіть, як вам формат. Якщо знаєте, що ми ще можемо познімати на наш цей канал, щоб було цікаво, також пишіть. Нам Дійсно треба свята вода, щоб черепашка не вийшла.